Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу розповісти або відповісти на таке питання, яке мене постійно запитують, чи близькі нам по менталітету іспанці, чи інші якісь народи більш нам ближчі. Із свого досвіду хочу сказати, да, вони нам ну, більш близькі, ніж німці там, чи, чи ще хтось, чи якісь нордичні народи. І от сьогодні я вам хочу розповісти от деякі моменти, от, от що хто про це думає, і от що я про це думаю. Отже, дивимось, не перемикаємось, ставимо лайки, нехай у вас все буде добре. Замовляйте консультації, замовляйте свій супровід, щоб у вас ваш план вибудувати самим найкращим чином, щоб у вас все сталося класно на новій землі, куди ви їдете або переїжджаєте з іншої країни, звертайтесь. Деякі люди пишуть, що іспанці дуже привітні, розслаблені, іноді аж занадто розслаблені. Ну, це я в Севільї живу, це південь, це от іспанці, іспанці взагалі. Але тут більш таке розслаблене життя, його можна сказати, і вони вважають, що якраз південні народи, вони більш добрі, ніж там, наприклад, нордичні, да, іспанці. Що можна побачити, коли ти їдеш влітку в спеку по Севільї, коли патрульна машина поліції зупиняється біля бара о другій годині, випивають десь по копі де біно або тінто де берано і їдуть далі патрулювати, <laughs> патрулювати місто, розумієте? Ну все, що їм там іще потрібно. Завжди вони намагаються допомогти. Навіть от мовний бар'єр їх не зупиняє. Це дійсно так. От я коли тільки сюди приїхав, от я почав спілкуватися от на вулиці. Мене сам власник або бармен мене знайомить з кимось. Він каже, ось дивись, ось, ось типу, поговоріть з ним там, або поговоріть з нею. Була вчителька така, і вона мені вже, коли ми познайомились, тільки десь, тільки коли ми зустрілися два чи три рази, ця вчителька мені почала робити зауваження, що я говорю неправильно, неправильно. Перші рази вона казала, muy bien, muy bien, говори, говори. Тільки говори, тільки говори іспанською. Ніколи в житті, от на перших порах вони не робили якихось зауважень, тільки щоб ти почав говорити, щоб ти не зупинявся, не соромився своїх помилок. Бо помилки – це просто крок вперед, ось і все. Тут рідко стикаєшся з тим, що хтось робить тобі зауваження щодо поведінки твоєї дитини. Незнайома людина починає виховувати твою дитину, це просто неможливо уявити собі. От як у нас, типу, ваша дитина там робить те, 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 так і не так, і так далі. По-перше, тут діти до дорослих, вони взагалі, вони нібито окремо. Нема такого, як у нас, що він в магазині там може тацею отак от штиркати дорослого, отак от як на відео показував, такого я не бачив ніколи, це було б жахливо.
І ось інша думка, що іспанці веселі і безтурботні, коли все добре. А коли виникає якась проблема, часто вони не знають, як впоратися. Дуже багато людей ходять до психологів. дев'яносто відсотків іспанців вони приймають антидепресанти або пігулки для сну. В цьому аспекті Іспанія займає перше місце в Європі. Ну, це статистично. І також дуже багато самогубств, і ця статистика зростає кожного року. Хочу трошки поправити оцей момент, тому що є певні райони, де кількість самогубств велика. Це сільські райони, там, де вони одинокі. От це, отак от, як шведи, вони не можуть жити. От шведи живуть отак от. Один будинок тридцять кілометрів і наступний тридцять кілометрів. Для іспанців це кошмар. Вони мають жити в комунідаді, вони мають жити в своїй комуні, вони мають жити, ну, в, з людьми, разом спілкуватися постійно, йти вперед, там щось робити. Наприклад, якщо ти приходиш, говориш, що у тебе депресія, все, тобі без нічого просто призначають або транквілізатори, або антидепресанти. Таке дійсно є. Дуже багато от людей, які приїхали сюди, українців, і просто без нічого це призначають. Але це по всій Європі така історія. Це, це така от, ну, така форма медицини зараз. От тому, ви розумієте, для іспанців важливіше не те, що вони хтось приймає там ці антидепресанти чи ще щось, а для них важливо от, от біля себе, біля дому, от в Севільї, от я тільки що прийшов з вулиці. От я бачу цих людей, які просто виходять поспілкуватись один з одним, побачитись, просто розповісти, що у них в день відбулось, там зуб вирвали, там його племінниця оженилася на браті мужа його сестри, а потім вони розійшлись, і оце так порадитись треба, типу, це правильно вона зробила чи ні? За сусідній столик можуть запитати, типу, а це правильно, що це вона так зробила, чи ні? А? А він, вони там відповідають, да, да, не... А потім скажуть, ну це сто відсотків неправильно. Там. І отак от вони спілкуються, розумієте, отак от вони живуть, отаке от у них життя щодня <laughs> відбувається. Ну це я говорю за південних іспанців, хоча я жив і в Мадриді. триста п'ятдесят днів на рік сонце. Це не може не впливати на настрій щодо темпераменту, і вони, звісно, привітні і позитивні. В пріоритеті у них життя, а не заробляння мільйонів. Тут не прийнято хизуватись чимось. Тут не прийнято, це Боже збав вас так робити, як в Україні, розповідати, що у вас там знайомі, що там папа на вазеліновій фабриці работал когда-то, і у нього там в міністерстві вони все можуть порішати. Оце не робіть цього ніколи. Не робіть, не розказуйте іспанцям отакі речі. Це просто тобі скажуть, все, йди там за поребрик, от там сідай, отак от, будеш дивитись на нас, от, і розказувати оцю всю історію. Саме головне, щоб ми її не чули е, аудіально, щоб ми, щоб вона в наші вуха не входила, а ми будемо тут такі бідні, необразовані, сидіти і радіти життю. Розумієте?
Вони не переймаються за одяг, за їжу, щоб кудись не встигнуть, то ви зможете тут бути щасливими. А що брати з собою? Ми беремо одяг. Не беріть його, не беріть. Не беріть багато одягу, саме необхідний зуть, бо одяг ви тут підете і купите за копійки. Бо Іспанія найбільший виробник бавовни у Європі. І тут, наприклад, самі брендові речі ви тут купите от за копійки. Вони будуть у нас в Україні коштувати, наприклад, зараз чи в Європі на двадцять п'ять відсотків дорожче, а іноді ну, на п'ятнадцять, на двадцять п'ять десь, ніж тут. І інші бренди, які тут з'являються, потім починають з'являтися у нас. Тут навіть нема секондів, я не бачив, бо ви прийдете їх і купите просто так. І це там, ну, не буде там жати якийсь карман, бо в Примарк підете і купите. Да, і от вони дійсно, от якщо роботу якусь можна не зробити, якщо її можна не робити, якщо вона не обов'язкова, її не вони не зроблять. От, але отак от, щоб, ну, типу, таким бути серйозним, тому що наїжджать там оце все, там, все туди-сюди, от вони не такі, розумієте, вони можуть відповіді від е, аюнтаменту, від е, яких державних органів чекати дуже довго, ну тому що ну, їм же ж пообіцяли цю відповідь. Ну все, ну вони дадуть. Потім вони підуть і ще раз запитають. Ну ні, то ні. І, і, і там в цьому аюнтаменту такі ж самі люди. І вони теж розуміють, що ну так, ну от ми можемо вам трошки пізніше цю відповідь дати, ну почекайте. І оцей такий симбіоз, да, він говорить про те, що ну не треба якось так сильно швидко жити. Треба життя якось не як цистерну запалити і взірвати, а можливо це якась запальничка або свічка, яка запалюється і вона горить довго. Ну і звісно, що фієста і сієста. Фієста – це постійні свята. Іспанці – це люди-діти, розумієте? От вони навіть як діти іноді себе ведуть, <laughs> вони в чергу питаються отак от пролізти. Або машиною, машиною вперед, вперед. Вперед треба йому бистро отак от пролізти вперед перед тобою. Добре, добре, я тебе випущу. А сієста – це коли, типу, от все, от дві, е, друга година дня, вони там пішли, в, після роботи прийшли, от, е, в барі своїм посиділи з друзями, поспілкувалися, ну це у нас на півдні, так? І все, і пішли трошки спати. Ну, трошки треба поспати, та? А потім починати свій день робочий ще раз, наприклад, о восьмій або о дев'ятнадцятій годині. От у мене навіть знайомий іспанець, то він мене питає, там хотів завести нам оливкову олію подарунок, і він каже: слухай, ти сієсту, ти сієсту витримуєш чи ні? Це у тебе є такий ритуал сієсту робити? Я кажу, та мені взагалі клас, мені і сієста, і фієста, мені все заходить. І він каже, ну все, я тоді в сієсту не буду до тебе заїжджати. А я або зранку заїду, або ввечері тобі завезу. Окей, я кажу, та окей, та заїжджай, коли. Це я вже шуткую, для мене тут, для нас, то воно не так, як для них, розумієте. Коли мова стосується роботи чи якихось обов'язкових речей, вони чітко, як англійці, стоять по годиннику в певний час в певному місці.
Це дуже багато я такого бачив, і якщо ти пропускаєш щось, от для них дуже важливо зранку дуже багато речей зробити. От, наприклад, у нас тут в Андалусії, тому що потім вже спека починається, і їм треба от до спеки це зробити. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре, нехай ваш шлях вдасться і нехай у вас все вдасться. Інтегруйтесь.